Дорогі друзі, підписники мого каналу, каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Сьогодні 2 січня, і, як ви бачите, бджоли вийшли з вулика. Вони роблять обліт. Я їм льоток відкрила для того, щоб їм було зручніше виходити. Я думаю, холоду їм не треба. От бачите, вони подмор витягують, чистять зразу лишнє все. От вони трошки політають, бачите, скільки їх літає. А потім я закрию вулик. Ну, от можна зараз піти подивитися на термометр, скільки градусів тепла. Ось ми йдемо зараз до термометра, подивимося, скільки показує термометр градусів. Ну, з 11:30 було 10. Зараз у нас десь 1:30 дня, і у нас термометр показує 12,5 градусів. Ну, майже 13. От. Це в тіні. Сюди сонце не попадає. <laughs> Ну, ось у термометрі зимувати залишилася муха. Ну, таке от. Тож, на дворі тепло, як ви бачите. Чоловік робить вулики нові. От, одного вже зробив, а це приступив до другого вуля. Бо ці вулики, що в нас тут стоять, вони дуже старі. Вони мають свою історію. Ці вулики стояли ще у моєї бабусі до війни, до 1941 року. Тобто вони дуже старі. Ці вулі. Ну ось, оцей жовтий вуль, у якому живуть пчоли, зараз от зимують, він більший, він так на 15 рамок цей вулик. А оці вулики на 10 рамок, вони зовсім маленькі. Це те, що залишилося після Того, як село було в окупації німцями. 1941-1943 роки. Ну, от бабуся розказувала, як фашисти грабили і як фашисти дерли мед. Я, будучи ще малою, зовсім бабу питала: бабусю, чому попалені вулі всередині? Що це вони горіли? А баба каже: так, доню, горіли. Бо німці, каже, прийшли на пасіку і запалили улі з рамками, з бджолами, тобто накидали туди якогось уже там жару, щоб вони зайнялися. І вони зайнялися і вигоріли, мед залишився, бджоли частково згоріли, частково втікли. Ну, і ці вулі залишилися. Більше вже баба з дідом не держали пчіл. А улі стояли в коморі, і в них зберігали збіжжя. Ну, ось іще один із них, історичний такий вулик. Ну, а потім, коли уже у мого батька були свої вже улі, лежаки, великі вулики. А ці стояли зі збіжжям, там у них зберігали овес або ще якесь зерно, яке вже на городі вродило. А потім, коли тата не стало, ну і бджоли залишилися, мама казала: ну ти ж хотіла, ну бери, займайся тепер. Ну, я почала займатися. І ви знаєте, вони так роїлися і розмножувалися, що ми заповнили всі ті вулі, які були у батька. Їх там було 7. Потім ще чоловік восьмого доробив. Ну і я витягнула оці вулики з чоловіком. Ми витягнули їх із комори. Вони вже стояли пусті, але ж вони в сухому місці зберігалися. Вони були без кришок, тільки як ящики. І ми витягли ці вулики, покрасили їх. Чоловік зробив кришки до них нові. Ось вони, кришка тут нова. І ще й магазин зробив.
до всіх вуликів. Ну і ми ними користувалися. Бо якщо бджоли рояться, то їх треба послаблять, треба забирати від них частково розплід, ну і робити відводки. Не було вже де, і ми в ці вулики робили відводки. І мені так захотілося, щоб я мала і в цьому саду, де живу, бджіл. От сад, коли бджоли є, він ніби живий. Він <laughs> гуде, він розмовляє, особливо весною, коли все цвіте. От. Але я хочу сказати, що ці сім'ї, що в цих вулях знаходяться, вони чомусь у мене менш продуктивні. Ну, але зараз взагалі з бджолами напряг, бо декілька років назад фактично вони загинули всі, потруїлися. Фермери бризкали соняшник там чимсь, в общем, і бджоли пропали. Ну, а це ройок у мене вже новий. От. І ось вони сьогодні так зраділи, зраділи, що на дворі тепло, сонце. Ну, наскільки я розуміюся в цьому всьому, ну, основні моменти, звичайно, я розумію, тому що років 10, навіть більше 10 років у нас все йшло як по маслу і дуже і дуже ефективно. А потім після оце цього події, після цієї, коли вони всі пропали, після, ну не тільки в нас пропали, пропали і в інших людей. Просто я там не живу, і я вже дізналася про це, що труїли, що багатьох людей пропали. Це вже я майже через рік узнала, <laughs> що це від отрути вони пропали, бо я собі в голову не могла придумати, що це таке з бджолами. От. Ну, а потім все-таки ми ще придбали собі сім'ю. Ну, і от вона у нас поки є. Але вже не те. Поки не було цих фермерських угідь, все було дуже добре. Як тільки з'явилися, почали оцю всю землю засіювати соняшником, зразу з бджолами почалися проблеми. Здавалось би, соняшник — це ж для бджіл такий взяток хороший. Нічого подібного. Це взяток хороший, коли ці соняшники ростуть самі по собі, а коли вони напітані хімією, коли ще їх бризкають зверху, то це погибель для бджіл. Тому якось так. Ну і от в садку у мене місця зовсім мало. Раніше вони стояли там, де зараз ростуть Нові кущі кліматіса, і саго, і Blue Light. А вулики ми перенесли, поставили аж зверху на погріб. Ну, в общем, носимося з ними, не знаємо, де притулить, бо дійсно у нас дуже мало місця і хочеться посадити більше квітів, більше різноманіття, щоб було, і бджоли десь треба діть. Ну, в общем, така от у нас комедія, проблема така у нас. Значить, сьогодні тепло, 2 січня, бджоли вилетіли і роблять обліт. Я вважаю, що це добре, бо при обльоті вони <clears throat> оправляться, вони спорожняться, от, і їм буде краще далі зимувати. Ну, я їх чіпати не буду, щоб там їх почистити чи ще щось, то вже все весною. А зараз хай собі будуть так. Зараз вони трошки зайдуть в улій, я закрию їм льоточок. Дуже я люблю цей гул. І ви знаєте, дорогі друзі, <laughs> я коли була дитиною, я до них відносилася, ну, як до бджіл. Ну, так як до собак. <laughs> Ну, собаки кусаються, бджоли кусаються, ну, щось таке. Ну, а потім, коли я з ними почала працювати, собі в задоволення, між іншим, то я зрозуміла, що вони мене, мабуть, знають. Коли я до них приходжу, вони відповідно відносяться до мене. Хоча вони бувають не в настрої. Ну, тоді я їм кажу: так, ну що, ви диму хочете? А ну, бистро <laughs> перестали. Ой, до них там щось ще таке скажу, перестали жужжать бистро на вас, ну, типу на овчарку фуліра. Значить, ну, так само і на цих. Ну, трошки я зараз з юмором це говорю, а трошки правду. Ну, більше всього, що правду, бо правда, вони ніби знають, коли ти до них приходиш. І буває, от подивишся всі вулики, жодна не вкусить. Ну, коли вони кусаються? Вони кусаються тоді, коли щось відбулося не досить акуратно. Ну, наприклад, я беру рамку, не побачила, що там десь бджілка сидить, і взялася за бджолу. Ну що, вона вимушена мене вкусити. От. Буває так, що струснеться рамка якось. Ну, треба завжди акуратно дуже брати для того, щоб не бухкать, не стукать, не грюкать коло них. Ну, і я завжди приходжу до них в чистому, завжди приходжу до них Після душу. Ну і більше того хочу сказати, що от коли в нас було багато вуликів, було там вісім, там, де будинок моїх батьків, тобто в моєму родовому гнізді, і тут ще було три. І коли я там дивлюсь підряд оці всі вісім лежаків, ну це досить важко, я вам повинна сказати, де це ще на жарі все відбувається, то я відчуваю, що якщо ж я впотіла, то я йду, прийняла бистро душ і знов до них іду. Тобто я до них завжди відносилася з повагою, завжди чиста йшла до них, із чистими руками, з чистими помислами. Ну і завжди з ними розмовляла. Був у мене <laughs> там один вуль білий ще з самого початку. Ото злюки були. Що вже воно за злюки такі були? І я їх теж називала так: Гондурас, кажу, ви якісь просто. А вони тільки до них кришку відкривають, вони жу оттуда. Я кажу, і посідали, і дивляться на мене всі, і жужжать, і угрожающе так. Так, кажу, беру димаря. Ну, вони потім моментально успокоювалися. Ну, кажу, все, до вас прийшла Наташа, сидіть смирно за них, не кусаться. Ну, мама на мене дивилася, і вона казала, хвалила мене, каже: "Наташа, ти природжений пасічник. Батько, каже, завжди до них в сітці ходив. Батько завжди до них ходив у халаті, зав'язаному назад, такий хірургічний халат. От. А ти в сарафані до них ідеш і без сітки". Да? Кажу, а що там в сітці? Ну тобі ж завтра на роботу, а як укусить? Та, кажу, не вкусить. Ну, а як і вкусить, то воно, в принципі, ну, я не пухну. Я не можу сказати. Ну, трошки буває, там підпухає, як багато вкусить за руку. Ну, буває так, що й багато вкусить за руку. Особливо от вони злючі в кінці літа. От, і буває так, що хочеться по-бистрому, без димаря там і все таке. Ну, а вони ж уже готуються в зиму і думають, що я там прийшла до них мед забирати. Я кажу, да я вам їсти принесла, що ви такі дураки. Сидіть тихо. Ну, то буває, що вкусять. Ну, а так взагалі нормально. Ну, про них можна багато розказувати, хоча я далеко не професійний пчеловод, скажімо, бджільник. От. Просто це моє ще одне хобі. От таке собі хобі.
От. Ну, дорогі друзі, така собі сьогодні відбулася спонтанна розповідь про бджіл. Я навіть не думала знімати їх, але коли проходила повз і побачила, що вони літають, думаю, розповім вам і покажу, як 2 січня 2023 року тепло на дворі. Ну і от майже 13 градусів, 12,5 там показувало в тіні. Ну і сонечко, правда, легенький вітерець зараз є. Ну, закрию все-таки льоток, щоб їм туди холод не йшов. Так, давайте це откинемо. Іди. От. Тихенько, тихенько. Ну, щоб нікого не придушило. Так, я поки так поставлю, а потім закрию більше, щоб нікого не придавити. Хай поки так літають. Ну, от, дорогі друзі, дякую всім за увагу. Підемо далі. Отже, як ви бачите, у нас зараз 12 градусів з хвостиком. Тепло на дворі, бджоли вилетіли. Ну і їм ось будують іще один новий вулик. Подивимося на той, який зроблений. Ось він уже стоїть на полу, він уже готовий. От, я вам його показувала. А тут ось заготовки для нового уля. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Кому було цікаво, ставте лайки, коментуйте. Буду дуже рада. З вами була Наталія.